І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас понеділок, двадцять друге липня. Країна Грибландія знову здійснює огляд лісів у околицях курорту Східниця. Скажу зразу, ситуація з грибами неприємна, майже критична. Гриби пропали майже зовсім. Причин може бути декілька. Ну, сама основна причина, мабуть, те, як я вважаю, як я і казав, і те, як я собі вважаю, це неймовірна жара, яка була на протязі декількох тижнів. Вона начисто перегріла лісову підстилку, і грибниця, очевидно, законсервувалась. І хоча в даний момент переходять час від часу всякі легенькі дощики, земля помаленьку остиває, але тим не менше грибочки наразі родити перестали. Ну, з тим нічого не поробиш, треба перечекати, може тиждень, може півтора, ну якось так. От бачите, якби не цей один єдиний красунчик, здоровий, гарний, ну чисто чудеса, то навіть і похвалитись не було б чим. Ось декілька лисеняток. Ой, один нещасний козарик, який мені попався. Ото і всі здобутки на сьогоднішній день. Оцей красунчик мені явно підняв настрій. Оглянув я достатньо багато сегментів. І буково-березові ліси, і ялові, і підліски, і ялинові підліски, і всякі інші, але, як не дивно, похвалитись нема чим. Ну, нема. Минулого тижня відвідав Турківщину, там ситуація не набагато краща по ялинових лісах. Також нема нічого, хіба на полях, де-не-де попадаються букові білі гриби. І при такій спеці, скажімо так, якість їхня не вражає. Майже все червиве і треба викидати.
Ну, ось таке от приблизно ситуація. Трускавецькі ліси також я відвідував. Там взагалі нема чим похвалитись. Ну, все воно якось так виглядає, що завмерло всі гриби, повністю завмерли. Можливо, буде інша хвилька, можливо, буде десь тепер розпочинатися. Та я б вже не сказав, що це ранньолітня, це вже літньо-осіння, чи як все-таки, як не як двадцять другого червня. Той двадцять другого липня, фу, яке там червня, про що я говорю. Ну, ладно, в принципі, отак більш-менш воно є. Хвалитись нема чим, тому й не виходив декілька днів в етер, тому що не було навіть що показати. І сьогодні вроді хороша погода, вчора падав цілий день дрібний дощик, земличка достатньо волога. Ну, будемо чекати, поки грибниці проснуться. Зараз стане значно сприятливіший для них момент. Нап'ються водички, помаленьку розпустять свої ниточки та й будемо щось за декілька днів збирати. Ну, ось таке от чудосія на сьогоднішній день. Чотири години блукання і отакий результат. Навіть нема зовсім настрою ходити і дивитись, тому що всюди пустка, пустка, пустка. Якщо ще декілька днів назад попадались поодиноко і козарики, і білячки, нехай не масово, але все ж попадались, то от сьогодні практичний, практичний нуль. Ну, але будемо надіятись на краще, будемо чекати. Знову дощики передають, земличка остине помалу. І думаю, все помаленьку з дня на день появиться. Ну, от такий от коротенький огляд, такий коротенький ракурс. Поки що всім до зустрічі, мирних і щасливих мандрівок і хорошого настрою попри все. До побачення.